Ми ремонтуємо не тільки радіатори будь-яких типів, розмірів, алюмінієві, інтеркулери, бачите, блоком сота, мідні радіатори, встановлюємо їх під реставрацію. Але й також, якщо у вас є проблема ось такими от трубками до кондиціонеру, під будь-які аргонні роботи, аргонна зварка. У нас є два апарати, тобто ми багато практикуємо аргонну зварку. І ось такі от речі є, бачите, ми тут теж поварили. Клієнт забажав, каже, тут мені кут такий зробіть, тут мені так треба, тут мені так, обварили гарнесенько, бачите? І все. І трубки кондиціонери ми також паяємо. У вас, якщо є проблеми з трубками кондиціонерів, з радіаторами, така тип серцевина плейтенбар високого тиску, то звичайна серцевина охолодження двигуна, то інтеркулера турбіну нагнітає турбіна повітря і інтеркулер її охолодження. Мідні радіатори з кращою теплою віддачею. І навіть трубки, якщо проблема з трубками десь перебита чи вигнута, треба під певним кутом спаяти, зварити, верніше, звертайтеся.